Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Сім'ї загиблих у російсько-українській війні та наші ветерани тепер мають бути в центрі уваги влади на всіх рівнях суспільства, волонтерів, громадських організацій та міжнародної спільноти. Найосновніше – допомогти воїнам зе ес у, які повернулися до цивільного життя, адаптуватися та, можливо, знайти нову професію чи започаткувати свою справу. Підприємець Тарас Шнайдер, який пройшов від початку війни найгарячіші точки, радить всім ветеранам сприймати себе в житті після демобілізації борцями за економічне відродження України і наводить успішний приклад Японії після Другої світової війни.
У цьому плані дуже цікавим є досвід японських ветеранів, тому що після Другої світової війни Японія лежала в руїнах, вона зазнала ядерного бомбардування і країна була окупована. Вони були в набагато складнішому становищі, як ми. Ну, тепер ця країна, яка має найменше корисних ресурсів на душу населення, яка має маленьку територію, є сучасною країною розвинутою. Багато ветеранів взяли участь у післявоєнній відбудові Японії. Деякі самураї, ну, здійснили сепуку, вони не визнали капітуляції країни, але деякі пішли вчитися в економічні університети, і вже в сімдесятих країна продавала в С Ш А свої автомобілі. Отака історія японського економічного дива.
Арт-терапія – один з найдієвіших способів психологічної реабілітації. Про це говорять і самі ветерани, що прийшли на майстер-клас з писанкарства, який організували перед Великоднем в Івано-Франківському ветеранському просторі «Ветеран Про». Методи арт-терапії для ветеранського простору стали традиційними і дають позитивні результати в реабілітації військових, стверджує його директорка Люба Василів.
Для нашого простору надзвичайно важливо, що проєкт «Зцілення через мистецтво» працює, адже він допомагає багатьом людям, ветеранам, їхнім членам сімей, матерям, дружинам, дітям, допомагає відчути себе в теплій, дружній атмосфері, відкрити свої якісь дитячі мрії, поліпити, малювати, слухати музику, творити, створювати. І під час цього творення такого мистецького люди відкриваються, вони стають добріші, ніжніші, чуйніші. І це дуже важливо. Ми вже провели такі арт-терапії з іншими групами ветеранів. Так, це були дружини загиблих героїв, матері загиблих героїв, а також родини безвісті зниклих. Зараз ми захотіли залучити до цього ветеранів. Буде дуже цікаво, як вони до цього поставляться, адже наші мужні, сильні герої, які звикли тримати зброю в руках і займатися дуже серйозними речами, сьогодні можуть перетворитися у митців. І хотілося б, щоб кожен з них, коли буде звідси виходити, відчув якесь таке тепло сімейне, відчув турботу, відчув вдячність від нас, і щоб їх оця сила сьогодні закріпилася силом духу народності, яка ще з далеких часів, адже це все про Україну, це все українське.
Основна мета насамперед, щоб пройшла гарна арт-терапія, для того, щоб ми могли поспілкуватися, для того, щоб ми розвинули самомоторику, для того, щоб була результативна така зустріч, тому що ми будемо проговорювати, що кого турбує, виробляти свою стійкість, ми будемо адаптуватися до, можна сказати так, мирного вже цивільного життя, хоча дуже це важко казати, коли в країні йде війна.
На майстер-клас із писанкарства прийшла також ветеранка Наталія Приймак, вдова Героя України Артема Приймака. Каже, такі заходи в ветеранському просторі допомагають психологічно реабілітуватися.
Я прийшла на запрошення Любов Василів, голови громадської організації «Дружини Янголів», бо я туди входжу, і керівника «Ветеран Про». Ми з нею давно знайомі. З тих пір, як я мешкаю в Івано-Франківську з сином, вона запрошує на всі такі заходи, дуже цікаві. Для мене цей досвід вперше буде, мені цікаво.
Я е, не вожу олівцем просто, а я кручу яйце просто. Так само ми працюємо з писочками.
Я не буду їх вчити малювати малюнок, я навчу, як це працює, як це робиться. А далі все залежить від них. Вони можуть намалювати щось дуже складне і унікальне або щось простіше. Ну, це все залежить від людини, яка це буде робити.
До арт-терапії долучився і представник Міністерства у справах ветеранів Іван Погорелий. Він також ветеран війни. На Прикарпаття приїхав з робочим візитом, аби вивчити усі можливості реабілітації ветеранів в області.
Ми тільки що відвідували фізичний заход, ваш спортивний комплекс, в якому ці люди можуть отримувати відповідну фізичну або спортивну реабілітацію. Розмовляли про заходи, які відбуваються на теренах Франківщини щодо проведення спорту для ветеранів, як частину процесу, пов'язаного з їх подальшою реінтеграцією в суспільство, як процес і є складовою фізичної реабілітації ветерана. На тепер відвідали ваш медичний університет, в якому дуже гарний Центр ментального здоров'я, в якому піднімаються питання щодо започаткування на рівні Франківської громади і в співпраці з міжнародною науковою психологічною асоціаціями щодо надання якісної психологічної допомоги ветеранам і внутрішньо переміщеним особам. Ми говорили про те, що держава в особі Міністерства у справах ветеранів намагається започаткувати оплату послуг, які надаються фахівцями на ринку, для того, щоб кожен ветеран мог отримати якісну психологічну допомогу. Вона була сплачена за рахунок держави, і, відповідно, тим самим ми забезпечили нормальну життєдіяльність, процес вирішення тих чи інших психологічних проблем, які є у ветеранів, у членів родин і так далі. Вот. На теперішній час буде проходити захід арт-терапії, і це насправді один із досить відомих методів в наданні групової психологічної роботи, який дійсно показує непогані результати, який допомагає ветеранам е- пропрацювати ті чи інші проблеми, осознати і прийняти ті чи інші виклики, які є перед ними, і зробити їхнє життя краще. От. На теперішній час питання пов'язані з різними унікальними процесами, які відбуваються на шляху підтримки до ветерана, вони є необхідні, вони є нагальні, і вони, в тому числі в Франківщині, вони досить мають характер, де, з якого, що з Франківщини беруть приклад всіма іншими регіонами.
Крім того, додає Іван Погорелий, він порушуватиме питання щодо державного фінансування місцевого спортивного комплексу. Його мають облаштувати за сучасними вимогами для тренувань ветеранів та їхньої фізичної реабілітації. Про основні аспекти і методи психологічної реабілітації для ветеранів війни розповіла завідувачка кафедри клінічної та реабілітаційної психології, професорка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Мирослава Гасюк.
Зараз у нас два світи – світ миру, світ війни. І перейти з одного світу в інший достатньо складно. І до нас приходять люди, які мають той досвід, який інтегрувати в цей світ важко, а інколи неможливо. Які ці люди приходять? Звичайно, вони психологічно поранені, фізично поранені, вони втомлені, виснажені. Ми говоримо про таку втому Хронічну втому бійця. І ось він вийшов сюди, звичайно, не в найкращій своїй психологічній і фізичній формі, і йому потрібно повернутися. Які напрямки повернення для нас можуть бути важливі? На перше місце виходить психологічний. Ветеранам треба зрозуміти себе нового в цьому новому суспільстві. Втрачені місяці, роки в цьому суспільстві, набутий той досвід не інтегрується. І тому психоосвіта є на першому місці. Не всім потрібен психотерапевт, не всі можуть звернутися до психолога, але психоосвіта як знання, вони потрібні самим ветеранам, потрібні сім'ям ветеранам, ветеранів, їхнім дружинам, донькам, синам, батькам, бо зрозуміти нам теж їх непросто. Ця психоосвіта може йти з різних джерел. Зокрема, безпосередньо це можуть бути цілі передачі на телебачення, радіо, це можуть бути в інтернеті ютуб-канали, присвячені цій темі. Це би було дуже важливо і актуально. Психоосвіту, яку отримують сім'ї військових, вона теж і радіюється, вона розширюється, бо наші люди діляться тими знаннями, які вони знають. Відповідно, одна людина, яка пройшла певний курс навчання, вона вже дарує свої знання навколишнім. От. А після психоосвіти, звичайно, нам потрібні дуже юристи. А вони мають допомогти ветеранам знати свої права, зрозуміти, з чим вони можуть справитися, і допомогти навіть в тій рутині, якої зараз дуже багато по там, відновленні документів, по встановленні документів, про інвалідність чи участь в бойових діях. Для цього дуже потрібні юристи. Для цього потрібні розуміння так само на кожному робочому місці. Психоосвіта, плюс знання прав самих ветеранів і плюс велике бажання їм допомогти відновитися. Соціальна структура теж важлива. Що таке соціальна структура? Це самі ветеранські об'єднання, так, де кожен може себе проявити і рівний рівному може допомогти. Навіть коли ми шукаємо психологів для ветеранів, вони кажуть, а цей психолог воював, так, для них це важливо. А в нас мало психологів, які воювали, які отримали бойовий досвід, які можуть зрозуміти. У нас на кафедрі реалізовується магістерська програма «Клінічна реабілітаційна психологія», і там є хлопці військові, і там є матері чи діти тих, хто загинув, чи тих, хто поранений. Вони самостійно приходять за цією психосвітою і будуть допомагати військовим.
Надзвичайно важливо, щоб українська молодь виховувалася на патріотичних прикладах нашої сучасної героїчної боротьби проти російського агресора. З цією метою на Прикарпатті вже другий рік поспіль відбувається творчий конкурс під назвою «Серцем єдиним ми Україна».
Танці, співи, вірші та навіть весільні обряди. Усе це презентували команди на творчому конкурсі в Івано-Франківську.
Основна тема виступів – це є патріотичне виховання. Йде війна, повномасштабна війна, наші учні це розуміють, батьки їхні воюють, захищають Україну, і кожен виступ має бути просякнутий любов'ю до України.
Серед тих, хто взяв участь у конкурсі, команда «Сонце свободи». Підлітки мріють про перемогу на обласному рівні.
Я ангел-охоронець, і в нас також є ще наша чудова команда. У нас багато чого, так скажемо, закомпоновано, тобто в нас буде і вірш, і, так скажемо, просто промова, і пісня, і також танці. Ми готувалися доволі довго, тому що це для нас було важливо, у нас було багато репетицій, багато чого ми також міняли, щоб в нас все було так досконалено і щоб ніхто ні в чому не помилився.
Презентували свої творчі виступи і у Верховинському ліцеї.
Лише дати на мене світі жити, доки будете конкурси такі проводити.
Цей конкурс живе. Живе в наших школах, живе серед наших дітей, живе серед наших педагогів, тому що вчителі і педагоги, вони готують наших дітей, вкладають своє частиночку себе, своє життя, дають можливість нашим дітям десь розказувати про великі і величні подвиги героїв. Яка суть цього конкурсу «Серцем єдиним»? Що в віршах, що в творах, що в піснях наші діти оспівували своїх героїв.
Цього року у проєкті зареєструвалося понад чотириста команд. Переможці конкурсу отримують подарунки та головний приз – поїздку за кордон.
А найкращим вшануванням пам'яті українського героя, відомого спортсмена, улюбленого тренера дітей Анатолія Розвадовського стало відкриття в Кривопільському ліцеї на Верховинщині, де він навчався, спортивного простору для занять фізкультурою. Кривопільський ліцей має спортивну історію. Тут навчався Анатолій Розвадовський, тренер із джиу-джитсу, який, захищаючи Україну, загинув у дві тисячі двадцять другому році на Донеччині.
Незважаючи ні на що, ми повинні думати про наших дітей, тому що наші діти, дорогі діти, ви майбутнє нашої країни. Серед вас, я переконана, не тільки видатні спортсмени, а видатні діячі культури, мистецтва, відомі педагоги, Відомі керівники нашої держави і нашої області. Саме вам прийдеться відбудовувати Україну, і саме вам прийдеться розвивати нашу Україну. І те, що сьогодні ми вкладаємо в наших дітей, те ми отримаємо.
Тепер тут з'явилося нове місце для занять спортом. сто сімдесят шість учнів гірського ліцею зможуть тренуватися незалежно від погоди. Раніше уроки фізкультури проводили лише на відкритому майданчику.
Звичайно, що наші діти активні дуже, вони люблять бігати, стрибати, люблять займатися спортом, і тому відкриття цієї спортивної кімнати – це для нас велика така подія, значна подія, тому що в нас вже буде більше можливостей. У нас є спортивна площадка, де діти займалися, але це, звичайно, залежало від погодних умов. Якщо була погода, то вони могли там собі вільно займатися, проводити фізкультуру, а якщо був дощ, то, звичайно, виходили вже з тих умов, які в нас є в класних кімнатах.
Проєкт реалізували за підтримки посольства Німеччини в Україні. Частину коштів виділили із обласного бюджету. Влада обіцяє найближчим часом забезпечити зал необхідним спортивним інвентарем. З вами була програма «Шлях до Європи». Все частіше хочу сказати, що це шлях України до повного захисту і зміцнення демократичних цінностей, які під загрозою тепер у всьому світі. Шлях до відвертішого діалогу з мирними і благополучними країнами, аби на українському прикладі навчити їх мужності, патріотизму і відданості у боротьбі за ці цінності на противагу тоталітаризму і злу. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!